Фліс, 1+2 сорт, 10 кг, ціна 1350 гривень за 10 кілограмчиків ось таких класних флісових світшотиків. Є як з замочком, так і без. Це йде розмір М. Ось таке, розмір це XS. Далі розмір 42-44. Такий іде класний. Замочок тільки до середини відкривається, розмір тут не бачу. Наступне йде XL. Далі йде такий. Це йде чоловічий на замочку. Замочка тут просто нема. Це йде L. Наступний розмір. Розмір L також. Він такий йде зсередини дуже тепленький. Далі йде чоловічий, сіренький. Ось такий. Наступний йде розмір XL. Далі йде ось такий класний світшотик. Такий з кишенькою. Наступний йде такий гарний, дуже гарний колір. Розмір тут емочка. Далі йде ось така емка з капюшоном. Наступний йдуть такі. І останні дві модельки. Ціна 1350 гривень за 10 кг флісу.